До Прилук переймати досвід. шістнадцятого серпня один з провідних позашкільних закладів не лише міста, а й області, Прилуцький центр творчості дітей та юнацтва, приймав поважних гостей. Сюди з'їхались керівники, представники педагогічних колективів з близько тридцяти закладів позашкільної освіти області, аби детально ознайомитись з основними напрямками та специфікою роботи Прилуцького центру творчості в сучасних реаліях, зокрема у контексті дистанційного навчання. Наш центр творчості обраний не випадково, адже саме Прилуцький заклад позашкілля зарекомендував себе на найвищому рівні у впровадженні передових методик онлайн-навчання.
Дуже багато роботи проводиться цим закладом саме з підтримки дітей, які приїхали з постраждалих територій. Ну, це, скажімо так, такий напрямок роботи, який, до, на жаль, до цього року, до воєнного стану ми не займалися, не розуміли, що це таке. Зараз ми маємо швиденько вникнути, зрозуміти і своїм досвідом поділитися. Тобто в Прилуцькому центрі дитячої та юнацької творчості вже є чим поділитися, якими напрацюваннями саме в цьому напрямку. Але я би сказала, що заклад обраний ще й тому, що в закладі напрацьовано певний цікавий досвід з дистанційної роботи, в тому числі в умовах військового стану. І ми вважаємо, що цей досвід, він вартий того, щоб інші керівники, інші працівники позашкільних навчальних закладів області почули, побачили і за можливості впроваджували у себе. Ми і вибрали заклад, бо заклад дійсно відрізняється тим, що є гарні напрацювання і, на нашу думку, ці напрацювання варті того, щоб їх почули, побачили і впроваджували.
Я вже неодноразово говорила про те, що наш центр творчості дітей та юнацтва визнаний кращим не тільки в області, а й серед таких закладів позашкілля в нашій державі. І мені як міському голові це надзвичайно приємно. І я неодноразово говорила про те і дякувала всьому колективу, керівництву, адже від керівника залежить багато чого. І сьогодні наше місто відвідали колеги, це з усієї нашої області, і дуже приємно. Вони ознайомилися з роботою закладу Ц Т Д Ю, Центру творчості дітей та юнацтва, у період воєнний час і з тим, як працює заклад на дистанційній формі навчання. Звичайно ж, дуже приємно було чути схвальні відгуки, бо робота організована професійно, на високому рівні. І знову ж, і знову треба сказати, що це робота всього колективу, колективу дітей, педагогів і, звичайно, підтримка батьків. Тому від міської ради, я так скажу, від усього, мабуть, так і від усієї нашої Прилуцької громади, треба подякувати колективу за роботу І за те, що ми на сьогодні визнані кращими.
В рамках семінару «Організація дистанційної роботи в закладі позашкільної освіти. Практичний інструментарій» незмінна очільниця Центру творчості Тетяна Савченко презентувала заклад і роботу його дружньої команди педагогів колегам-гостям. Сьогодні Центр творчості дітей та юнацтва – це понад тисяча вісімсот талановитих вихованців різних вікових категорій та п'ятдесят два висококваліфікованих педагога, які всебічно розвивають та навчають дітей у понад ста тридцяти гуртках центру. В ході виступу директор закладу відмітила, успішна багаторічна робота Центру творчості – заслуга саме її колег, професіоналів своєї справи.
Горжуся своїм колективом і ще горжуся тим, що у нас дев'ятнадцять працівників із усіх всіх мають один запис у трудовій книжці. Середній стаж роботи у нашому закладі двадцять шість двадцять сім років. В принципі, всі практично наші працівники – це корифеї педагогічної майстерності. Я цим горжуся. Горжуся тим, що, користуючись нагодою, що тут є і Тетяна Михайлівна, і Оля Михайлівна, горжуся тим, що десь, не побоюсь цього слова сказати, вісімдесят процентів це випускники нашого Прилуцького героїчного коледжу. Я так хочу сказати, тому що дійсно всі, можливо, ви стикаєтеся з такими випускниками в своїй роботі, то тільки гордимося тим, що випускають такі шикарні кадри для роботи.
Крім того, Тетяна Савченко відмітила, заклад ніколи не стоїть на місці, постійно розвивається як в професійно-творчому напрямку, так і в матеріально-технічному, звісно, завдяки потужній підтримці.
Все, що ви зараз побачите в центрі творчості, це теж завдячуючи підтримці нашої громади міста Олі Михайлівни, вона з розумінням, бо вона теж педагог і розуміє прекрасно, що майбутнє за нашими дітьми і треба вкласти, а потім отримати результат. Тому я дуже вдячна за те, що нам просто допомагають в усіх питаннях.
В ході семінару працівники Центру творчості дітей та юнацтва ознайомили присутніх з основними напрямками в організації дистанційного навчання, поділилися рекомендаціями успішної роботи, закцентували увагу на формуванні професійної компетентності та особливостях підтримки саморозвитку педагогів, а ще поділилися досвідом у питанні забезпечення психологічного супроводу освітнього процесу в умовах воєнного стану, присвятили час темам реалізації здібностей та творчого потенціалу вихованців, поширенню досвіду роботи та безпосередньо виховній роботі в реаліях сьогодення. Учасники семінару відмічають, результат такої ефективної роботи Прилуцького закладу позашкілля – це спільна заслуга вихованців, батьків і, звісно, педагогів та керівництва Центру творчості, котрий невпинно всебічно розвивається навіть в умовах війни.
Дуже високий критерій оцінювання для нас, звичайно, це думка батьків-вихованців.
Ми моніторимо, ми чуємо схвальні відгуки. Ми знаємо, що дітям тут дійсно навики і знання надаються, тому ми задоволені роботою колектива, але дуже багато, я б сказав би, відсотків на дев'яносто, усе залежить від керівника, який вже тридцять три роки керує Ц Т Д Ю, от, керує успішно.
Результати, які сьогодні демонструє колектив, це перш за все вміле керівництво закладом, безпосередньо віддамо належне директору закладу Тетяні Михайлівні Савченко, яка не просто підібрала колектив, яка зуміла об'єднати навколо себе, навколо тієї ідеї, яку впроваджує позашкілля, весь колектив. І ми ж сьогодні побачили, всі переконалися, колектив горить. І навіть в умовах військового стану, навіть в умовах дистанційного навчання, подивіться, діти виходять стовідсотково майже на заняття з гурткової роботи. Ну, сьогодні деякі керівники в очному навчанні не досягли таких результатів, які досяг колектив цього закладу, в якому ми перебуваємо.
Серед учасників семінару і колишній очільник обласного управління освіти, нині директор Чернігівського інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського Анатолій Заліський. Очільник закладу відмітив, сьогодні такі зустрічі для освітян вкрай необхідні, адже це чудова нагода для обміну професійним досвідом.
Я дуже хочу подякувати за те, що така можливість є. Колектив центру поділився своїм досвідом, адже ця справа нова дистанційна освіта, тим паче в умовах військового стану, тим паче позашкільний заклад. І знаєте, дуже багато скептиків, які кажуть, ну як можна організувати навчальний процес в позашкільному закладі? Виходить, можна. Для цього треба спочатку спланувати, навчити персонал те, що зробив колектив, і успішно проводять. Для того, щоб були успіхи, треба самому горіти і запалювати інших. Отут є колектив, є колектив однодумців, які чітко розуміють свою роль і місце, які працюють з усіма, з органами місцевого самоврядування і спонсорами, шукають кожну, шукають кошти для того, щоб оснастити цей заклад, для того, щоб, розумієте, для того, щоб бути попереду, треба відчувати вимоги часу краще, ніж інші, і випереджувати всіх на півкроку. Тоді будуть успіхи. У цьому ми зараз і переконались на прикладі Прилуцького центру. Кожний заклад відрізняється своєю специфікою, своїми напрямками роботи, але дуже багато спільного. І я вже бачу по реакції своїх колег, Тому що цей семінар надзвичайно корисний.
В рамках семінару гості Прилуцького центру творчості дітей та юнацтва мали змогу на власні очі побачити, як працюють колеги власне на онлайн-заняттях, побували на цікавих майстер-класах та мали екскурсію закладом. В більшості представники позашкілля області визнають, для них дана зустріч чи не перша за останні три роки виявилась вкрай цікавою та корисною.
На своїй посаді я працюю з дві тисячі одинадцятого року. І перший мій приїзд у цей центр, у цей палац, як називає його Тетяна Михайлівна, був, мабуть, у дві тисячі дванадцятому році. І вона на сьогоднішній день є моїм наставником і моїм куратором по життю, ось особисто з художньо-естетичного виховання, тому що мій палац також працює за цим напрямком. Коли я побачила, яке тут все, який колектив, яка Тетяна Михайлівна, її творчість, енергія, завзятість, дуже заздрю молодим педагогам, тому що вони також творчі, завзяті, ну, вони під стать своєму дирек-, своєму директору. Сьогоднішній семінар – це такий дуже, на сьогоднішній день дуже великий кусок роботи, тому що, як казали дівчата, які виступали, верніше, не дівчата, керівники, члени адміністрації, методисти, завідуючі відділами, коли став карантин, став локдаун, ми не знали, що це таке. Ми перше це окунулися. Ми, розумієте, також шляхами, методом проби, ошибок ми це шукали. Вони знаходили, і ми знаходили. І сьогодні сидимо, сидимо з колегами і кажемо, у нас і те є, і те є, але цього нема. Я записала собі, занотувала, що треба таке зробити. І цього нема, а воно нам потрібно сьогодні. Ми маємо змогу побувати у цьому шикарному, я не побоюсь цього слова, шикарному закладі, поспілкуватися з шикарним колективом, побачити, наскільки вони виросли за ці роки.
Було дуже цікаво дізнатися, наскільки діти можуть себе проявити, да, особливо якщо це спортивний напрям, як це можна зробити дистанційно, художньо-естетичний напрям, якщо це треба робити щось руками, одне діло навчати дітей, як то кажуть, предметному, да, якомусь навчанню. Інша справа, коли ти повинен з дітьми весь час робити щось своїми руками, показати, надолужити дітей. Це було дуже цікаво. Обмін досвідом дійсно. Було цікаво подивитися, як працюють колеги. Було враження, наскільки педагогічний колектив, да, згуртований, налажений. І те, що у них всі педагоги, фактично більшість це вже на перший, на другий рік тут співпрацюють. Звичайно, було цікаво те, що працює у них психологічна служба, тому що я знаю, що не на не всіх позашкільних навчальних закладах є психологічний супровід, так? Ну і, звичайно, мабуть, в подальшому будемо щось думати для того, щоб дітей, які займаються більш творчо, да, долучати, скажімо, ці навики такі, більш такі, да, коли діти роблять руками, і намагатися їх долучити ще до наукової роботи, ну, тому що це буде неоціненний вклад потім в наш, нашу культурну спадщину, наші традиції, в наш побут і так далі. Тому дуже було цікаво, я дуже вражена, да, дякую колективу, дякую директору за те, що змогла згуртувати, да, направити. І дійсно вагомі здобутки у центру є, тому бажаємо їм далі процвітання, успіхів.